Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати новий процес, і це буде заготовка від торгової марки Woodstitch. Ось такі гарні ведмедики LOVE S H нуль сорок п'ять. Тут ідуть такі, ми бачимо, чотири фігурки, чотири ведмедика. Хтось тримає букву L, хтось тримає в лапках конверт з якимось любовним посланням, хтось тримає трояндочку, а хтось несе подарунок. Тут двадцять два кольори, вказаний бісер, і в набір входить перфорована основа, фетр, кольорова схема і розмір цієї чудової заготовки п'ятдесят три на двадцять сантиметрів. Бісер я вже придбала, а тепер хочу разом з вами подивитися ці чудові заготовки. Я відкрию їх за кадром, тому що там е, схема, а я не хочу її показувати. Зараз всі стоять на захисті своїх авторських прав. Отже, я забрала схему, і тепер ми разом з вами подивимося ці заготовки. Отже, тут йдуть такі чотири підставки. Бачимо, що е, фанера така темна. Також входять ось такі чотири фетра вже вирізаних і самі фігурки. Отже, я так розумію, що це буква L. Так, і до неї фетр. Зараз ми, я розберуся. Так, ось такий синій фетр. Наступна буква O. Так, це в нас така вона. Ні, це не така. Ось. І так, далі love. Так, я подивлюся по малюнку. Щось мені складно зрозуміти. Так, зараз деяка фігурка. Угу. А, тут пише три, чотири, що це я от три, ось так. І фетр. І ось четверта. Я все фетром позакривала, але ж от такі е, гарні фігурки. Про фетр я приберу, щоб ви побачили, як вони виглядають. Гарні такі, такі гарні фігурки. От. Ну і давайте е, Подивимося разом з вами бісер. Я їх купувала за виробником. Ось така кольорова гама. Я спеціально не показую номери бісеру з зрозумілих причин, тому що копіюють наші заготовки, набори і потім за кордоном виставляють під своїм ім'ям. Ну, звичайно, найбільше тут іде, я так розумію, от, ну, по пакетиках можемо розуміти, що тут іде більше е, ось таких червоних, найменше ось таких е, темних кольорів. Схема кольорово-символьна, такий цупкий папір. Також тут йде два листка, і на кожному листочку йде по дві букви. І все чітко, зрозуміло і дуже гарно видно. Ось такий чудовий заготовки, чудові кольори бісеру. Буду вишивати і показувати вам свої результати. Ділюся з вами вже готовим результатом. Ось такі чудові ведмедики LOVE з'явилися в моїй вишивальній колекції. Зйомка зараз відбувається на вулиці, ви можете чути, як цвірінькають пташки, кукурікають півні, тому вже вибачайте. Знімаю при денному світлі, сонечко нещодавно з'явилося на небі, і я вирішила трошки вам більш детальніше розповісти про, про цих ведмедиків. Насправді я вже вишила їх давно, але ніяк не могла е, наважитись на зйомку, тому що часу не вистачало, то дощ якийсь, то е, не, не на часі. А сьогодні вирішила показати вам цих чудових ведмедиків. Кожна з цих фігурок цікава по-своєму. Вишивала я цих ведмедиків протягом двох тижнів. На кожну фігурку я витрачала від двох до трьох днів. Якщо в мене, наприклад, був менш завантажений день, то я вишивала два дні, якщо більше, то три. Ну, а в загальному, ну, до двох тижнів часу я вклалася. Не знаю, я собі поставила планку, що я маю їх вишити. Не знаю чому. Ну, от мені, в мене було таке бажання, натхнення. Ну, а зараз детальніше поговоримо про кожну фігурку. Роботу я розпочала з оцієї найпершої буковки L. Ось так вона виглядає при денному світлі, при сонячному світлі, якщо так сказати. На такій підставочці воно стоїть. Дуже мені подобається підбір кольорів саме у ведмедика. Подобаються ті червоні кольори на букві. Ну, в загальному дуже вийшло. Не знаю, я ніколи ці фігурки не фарбую, хоча необхідно було, я думаю, так було б гарніше, але я чомусь більш за такий природній е, колір мені більше подобається. Хоча і дівчата, дивлюсь, розфарбовують заготовки, і також дуже гарно.
Потім роботу я розпочала з буковки О. Мені чомусь вже ця фігурка подобається більше. Тут в нас вже з'являються такі білі кольори, блакитні. Дуже гарно, мені подобається цей лист. Ну, красота. Дуже гарно. На такій підставочці може трошки падати, тому що, ну, заготовка все ж таки така, знаєте, масивна, не маленька. Подивіться на це личко цього ведмедика. Ну, дуже гарно. Просто він такий, такий гарний, який в нього чубчик. Ну, краса, ось так. Дуже гарно виглядає, я задоволена. Далі я розпочала роботу над буковкою В. Ось така вона гарна вийшла. Така краса. Мені дуже подобається. Тут у нас вже з'являється трояндочка. Дуже гарно переливаються на сонечку листочки трояндочки. Ну, взагалі, збоку він так дуже гарно виглядає. Ось так сонечко світить. Ну, ці ведмедики, вони просто неймовірні. Я якось, знаєте, на них не дуже звертала увагу, а потім чомусь так мені сподобалось. І наступна буковка – це І. Ось такий в нас гарний ведмедик, який тримається за буковку І і ще зверху чи дістає, чи кладе подаруночок. Мені подобається саме оця обгортка, не обгортка, а сам бант подарунку. І подобається всередині оцей подаруночок, як підібраний бісер. Ну, взагалі, ці ведмедики, вони просто, вони шикарні. Якщо брати ці всі чотири фігурки, то постійно падає ось ця І, тому що, мені здається, тут такий більш масивний е, верх, не знаю, з чим це пов'язано. І усюди йде ось такий е, синій зворот. Ну, насправді, я якби е, ну, от, е, була виробником, то я би сюди підібрала або червоні, або навіть такі бежеві більш кольори, вони краще сюди пасує, але я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, Оксана, власниця торгової марки Вустіч, в неї були, поки вона відновила роботу, і вона вже писала, хто, я маю такий фетр, вже вибачайте, хто хочете собі купуйте там, вирізайте. Ну, звичайно, для мене вирізати фетр – це ще, я вам скажу, те задоволення. Ну, але в загальному я дуже задоволена результатом і раджу вам, хто бажає, купуйте, вишивайте. Дуже гарні фігурки. І, і скажу так, що я серед своїх діток зробила голосування, яка фігурка подобається вам найбільше. Знаєте, голоси розділилися, комусь сподобалось L, комусь сподобалось O, ну, тобто варіанти були різні. Мені кожна з них подобається, але чомусь найбільше мені подобається буква О. Не знаю, чомусь для мене цей такий ведмедик, він мені Ну, хоча, не знаю, кожен гарний і В гарна, важко сказати, кожна з них гарна по-своєму. Бісер допомогла мені придбати Наталя Тумкевич. В неї є знайома, яка має магазин, і там є всі номери бісеру, де дуже зручно купив і вишив, а не бігаючи по місту або купуючи в різних інтернет-магазинах, переплачуючи за доставку, бісер виходить, по суті, золотий. Вишивала я за ключем, єдине один номер на носику, я вкажу вам, який саме, бо я вже не пам'ятаю, я знаю, що він єдиний, хто відрізняється. Ну і вишивала я, знаєте, як, якщо в органайзер я засипала ті кольори, які, наприклад, значились на одній букві. Якщо з'являлися нові кольори, я досипала ті, той бісер, тому що я боялася, що я розсиплю. Але сталося навпаки, мій синок мені задів органайзер, і кольори позмішувалися, і одного номеру ну, вистачало ну, майже впритик, тому що якась така партія попалася, що то бісеринки нерівні, то якісь вони криві. Але бісеру мені вистачило всього. А зараз я вам покажу залишки бісеру. Я буду їх показувати в... не по порядку, а так, як в мене от вони йдуть, і номери так само називати не буду. От залишилося стільки у мене блакитного. Його треба було небагато, вони ж, цей колір ішов на ось тому любовному посланні. Також в мене от стільки лишилося бісеру, ну, майже всього. Так, ось так. Тобто залишки вони є, а, і скажу номер чорного. В мене ном... такий на носику. Я вам зараз покажу ближче цей чорний колір. Бісер вже гублю. Наприклад, от чорний ближче. Він такий матовий, ну тут не дуже його так видно. Це йде номер двадцять вісім дев'ятсот вісімнадцять. Він, здається, це єдиний номер на носику не по ключу. Щось в мене отак в моїй пам'яті. Я вже десь схему сховала. Так, в загальному я вам зараз так, можливо, щоб не показувати кожен е- номер бісеру, бо це так трошки е, нудно. Ось цей бісер, який е, розсипав мій е, синок. І, знаєте, цього бісеру було досить багато, тому що він зустрічається у кожному ведмедику. Ось мої залишки бісеру. Е, всі номери бісеру в наявності, не залишилося таких, що взагалі немає. Тобто тут є, так, знаєте, Ну, от, чимало деяких, деяких номерів бісеру. А в загальному я дуже задоволена результатом. Я щаслива, що такі ведмедики LOVE вишилися в мене. Насправді, коли я їхала до своєї бабусі в село, я в останню чергу кинула ці заготовки собі в свій такий вишивальний пакет, тому що я думаю, не буду їх брати, а то потім чомусь в останній момент я захотіла їх взяти з собою. Про що, звичайно, я не шкодую. Напевно, так, знаєте, що має бути в нашому житті, те і буде. Ну, але я дуже задоволена результатом. Кожна фігурка гарна по-своєму. Ось і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.